Добавляю про історію для тих, хто мені розказує, що Америка відбулася, побудувалася країна в 1776 році. Люди, ви дійсно не розумієте? До того, ніж Америка побудувалась, люди прибували сюди і прибували з різних країн, і вони просто тут жили. Про англійську колонію? Так, англійці тут також прийшли і влаштовували, завойовували землі, завойовували і воювали землі, відбирали. Тому що люди, які просто прибували, вони прибували, просто жили. А англійці почали цих людей работити, щоб вони на них працювали, розумієте? Саме тому почалася війна. Але це не означає, що тільки були англійці. І це не означає, що в 1776 році ти не знаєш історію, бо Америці 249 років. Так люди приїжджали до того, як була Америка. І вони просто тут жили, просто жили, влаштовували свої сім'ї і жили, будували свої будинки. А потім Англія, да, звичайно, прийшли англійці. Але англійці почали влаштовувати колонії, і вони поработили людей. Саме тому війна відбулася. А ті, хто прибували з Ірландії, Франції, італійці, норги, вони просто приїжджали, просто жили. Їм не потрібні були колонії, їм не потрібні були війни. І ці люди приїжджали ще за 249 років, за 300 років вони приїхали сюди. Боже, і ви мені кажете, що я тупа? Ви що, цього не розумієте? У вас оце межа 249 років, а до того що було за 249 років? Що до того було? Ну що до того було? Ви таке трошки думаєте? А до того було просто, отак як азіати перебралися на цю територію, по північних територіях. Почитайте історію. Саме ви хоча б почитайте на англійській мові, не на русскому вонючому язику. Ми всі пам'ятаємо, як нам русські написали історію України, що Бандера наш вбивця. Я в шоці. Тут корінні жителі дійсно були мексиканці, але це не були і американські індіанці. Їх так назвали тоді, тому що коли прибували оці вже Колумбус, коли прибули ірландці, коли прибули французи, норги, вони першими побачили цих вузькоглазих, так, американські індіанці. Вони точно, точно виглядають так, як філіппінці, наприклад. Тому що саме у філіппінців таке точно саме волосся і очі.
Розумієте? Як в американських індіанців. Почитайте, ви мені учите історію, та це елементарно, кожен може почитати. Америка — це не лише 249, це вже була Америка. Але до того, ніж була Америка, там люди також прибували. Але ці люди прибували просто на нові території, просто розвідували, що ще є навколо світу. Люди, які кричать, ти нічого не знаєш, самі знають лише оцю межу 2249 років. А що було до цієї межі? Яке життя було до цього? А в якому році Аляска була продана і куплена? Це ж все не відбувалося одним днем. Ви почитайте, коли була написана декларація про незалежність і коли вже була незалежність? Через скільки років? Без коментарів. Ще про вайкінгів. Вайкінги в основному це люди, які прибули з північних країн. Це були норги, це були шведи, це були ірландці, вайкінги. О, чому? На сьогоднішній день вайкінгів немає у Флориді. Вони є в Міннесоті. Там є футбольні команди вайкінгів, там є всякі спортивні клуби вайкінгів, у школах в них вайкінги, тому що це вихідці із північних країн. О, так як у Флориді спортивні клуби це Делфін, а в Міннесоті це вайкінги. Покричіть мені ще, да, покричіть. Хто такі вайкінги? Почитайте. Розумні, розумні. І ці люди, які прибували, вони не шукали соціальних програм. Вони шукали роботу, і щоб за рахунок роботи вижити. Вони добували самі потихеньку десь золото, але це також була робота. Вони не шукали легкого життя. Вони працювали. Потім навіть вже після них приїжджали вже із Радянського Союзу люди. Але ті люди також не шукали халяву. Вони шукали роботу, де можна було знайти роботу і заробляти долари. Не так, як зараз. Приїжджають і шукають халяву. Я вам ще більше розкажу. Я розумію, люди, що вам важко в це повірити. Але та інформація, якою володію на сьогоднішній день, приходила до мене всі 12 років в Америці. Просто я думала, що це для всіх. Ні, це для окремих, хитровиїбаних, тих, хто лише сосе у хуйла, або таких, як хуйло. Сосуни. А тепер вони прибули в Америку сосати також.